Гепатит А на Вінниччині ліквідовано. Нагадаємо, на початку вересня було оголошено надзвичайну ситуацію обласного значення через стрімке захворювання на хворобу Боткіна серед мешканців Вінниці. З початку спалаху лабораторно було підтверджено триста тридцять три випадки. Аби визначити збудник інфекції, створили чотири робочі групи, які проводили лабораторні дослідження води в криницях та в автоматах. Перевіряли ринки, продуктові магазини, кафе та ресторани. Також перевіряли людей, які працюють в закладах харчування. Загалом взяли аналізи у вісімсот працівників, після чого епідеміологи виявили людей, які перенесли Боткіна безсимптомно, а ще недостатню дезінфекцію водопровідних мереж. Зараз медики виявляють вторинні випадки інфікування серед рідних і близьких пацієнтів, які не зробили безкоштовне щеплення.
Спалах завершується. Відповідно до законодавства України, зараз на території області оголошено надзвичайну ситуацію обласного рівня медико-біологічного характеру, але враховуючи те, що більша частина пацієнтів виписана, і ми зараз не реєструємо такої спалахової захворюваності, то, скоріш за все, що найближчим часом буде ініційовано перегляд цього рішення для того, щоб офіційно зупинити і, і припинити надзвичайну ситуацію обласного рівня.